Вітаю вас, ви дивитесь новини лайв. Зараз ми перебуваємо у Шевченківському районі столиці, куди вчора потрапила російська ракета по житловій будівлі. Наразі ви можете помітити, що триває пошукова рятувальна операція. ДСНСники на місці, патрульна поліція на місці. Тут є спеціальний ось такий кран, який також допомагає розбирати завали. А окрім цього, небайдужі мешканці, волонтери також присутні на місці, приносять воду, їжу. І ось саме люди утворили такий єдиний механізм і тому допомагають винести будівельне сміття, яке повибивало саме вибуховою хвилею. Лише за офіційною інформацією від ДСНС відомо про 12 загиблих на цій території. Лише за сьогодні вдалося з-під завалів витягнути 5 тіл. Новини Live продовжують перебувати на місці. Підписуйтесь на нас, аби не пропустити усю актуальну інформацію.
Бачив, що стекла летят и большой звук.
Угу.
И все. И меня отнесло стеклами. Я сидел в комнате, и меня сметло.
Угу.
Все, ну все. Потом шок.
Чи Угу.
Ну, пока не звертався. Я начал прибирати стекла там, ну, так, короче, порядок наводити.
Угу.
Все, ну, таке.
Угу.
Это було несподівано. Пленку зроблять там, ну, щось таке.
Щось приносили?
Ні, так, я, ну, говорили, предлагали, ну, я так, да.
Угу. Почулось.
Власне, про організацію: ми з 22-го року займаємось розбором зруйнованих будівель внаслідок ведення бойових дій. Їздили в Київську, Чернігівську область і завжди реагували виїжджали на місця влучань по місту Києву і в передмісті, так само як в Вишгороді прилітало. Ми завжди намагаємось реагувати, приїжджати, допомагати власними руками розбирати завали. Стосовно людей, зараз в нас досталь, ми навіть трошки відмовляємо, щоб люди не їхали. Робота є, поки що очікуємо, як Служби ДСНС та інші допустять нас, власне, до будинку, що найсильніше постраждав, а поки що прибираємо прилеглі території.
Угу. Підкажіть, будь ласка, можливо, підраховували, скільки людей вже залучені до прибирання території і скільки загалом будете тут продовжувати перебувати до кінця операції, я так розумію?
Власне, так, почали вчора ще. Вчора тут в нас працювало близько 30-40 людей. Сьогодні вже точно є 50. Думаю, до кінця дня ще підійдуть ті, хто закінчують робочі справи та інші свої справи. І плануємо тут допомогти до кінця.
А що вчора було, якщо можна, декілька слів? Можливо, люди, що вони казали, що ви бачили?
Ну, про сенсацію я вам не буду казати, <laughs> на жаль. Але вчора так само ми прибирали прилеглі території, допомагали там забивати плівкою вікна, можете тут побачити. Сьогодні так само продовжуємо. І ще, коли є така можливість, то долучалися, власне, до тієї будівлі, коли ДСНСники кажуть, що зараз можна допомогти там щось потягати, коли, наприклад, виконується така робота, що не може завдати там пошкоджень тим, хто потенційно знаходиться ще під завалами, то також вчора долучалися, але сьогодні вони працюють виключно самі.
Мене Валентина.
Валентина, розкажіть, будь ласка, ви тут мешкаєте, я так розумію, поруч, так?
Да, постоянно.
Розкажіть, будь ласка, ось вчора прилетіла ракета, які емоції, що побачили, що почули, що відчули?
Боль. Боль і більше нічого. І страшно. Коли це було, дуже страшно. Мене тут лічно не було, я їздила на дачу, і мені позвонили, поки я приїхала, було просто вам передати невозможно, як це тяжело. Особливо вже от так приходиш, вроде нічого, а вже утром починається эта боль, усвідомлюєш, що случилося. Это переживати тяжело, но саме головне, що живі остались. Якщо б не уїхала з квартири, так не знаю, що було. У мене окно повністю побите, вилетіло. Мою сусідку забрали в больницю, стекло порізало. Я до 12 завжди вдома. А на щастя, уїхала і осталася жива.